Автор нинішньої концертної програми – диригент і трубач з Києва Андрій Ільків. Працювати з рівненськими оркестрантами почав ще два тижні тому, ознайомивши їх з партитурою. А репетиції почали за три дні до виходу на сцену. Така практика загально прийнята. Твори для виконання відомий в Україні музикант добирав прискіпливо, тому серед них є і оригінальні.
Концерт Телемана, Георга Філіпа Телемана «Фа мінор». Це прем'єрне виконання. Я думаю, що це прем'єрне виконання і в Україні, тому що взагалі в оригіналі концерт написаний для гобоя, але я його виконую на трубі, і це у мене вперше.
Бере участь у проєкті і відомий в наших краях скрипаль Михайло Іванів. Це вже його тридцять восьмий концертний сезон. Каже, грати разом з Андрієм Ільківим для нього суцільне задоволення. Та все ж артист планує у цьому сезоні і сольний концерт.
Хочеться ще зіграти сольний концерт, хоча вік вже каже про те, що там, де я зараз сиджу, мені дуже комфортно, добре, зручно. Але мені головне не сидіти там на якомусь місці, а головне приймати участь в створенні музики.
Окрім сольного концерту Михайла Іваніва, на цінителів прекрасно чекає виступ бандуриста-віртуоза із Одеси Георгія Матвієва та гітариста із Москви Євгенія Фінкельштейна. А загалом цей концертний сезон керівництво філармонії планує зробити не схожим на інші.
Хочемо спробувати в якості експерименту поставити на нашій сцені дві міні-опери. Міні-опери. Потенціал у нас є, було би тільки бажання, бажання теж є. По-друге, традиційні наші щорічні фестивалі, вони не відміняються, вони будуть. Це і органний фестиваль буде, і Різдвяна псальма, наш проєкт, і Різдвяна меса.
А поки тут звучить труба. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».